Вівторок, 16 квітня. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. До Чернівців приїхав дядя Гріша, відомий волонтер, десантник з Херсона. Буковинські прикордонники знову затримали ухилянтів. Спалах кашлюку, скільки випадків хвороби зафіксували у Чернівецькій області. Буковина у жалобі. У вівторок, 16 квітня, на Буковині прощались із військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Сержанта Максима Бучацького в останню дорогу провели у селищі Лужани Чернівецького району. Вічна пам'ять та слава герою. До Румунії за 4,5 тисячі доларів на Буковині прикордонники затримали двох ухилянтів. Порушників, жителів Івано-Франківської області, зупинили неподалік державного рубежу. Через один із месенджерів порушники відшукали чоловіка, який дистанційно надавав їм інструкції щодо перетину державного кордону поза пунктами пропуску. За таку допомогу перевели йому 4,5 тисячі доларів. Відносно затриманих складені адмінматеріали, тривають пошуки організатора незаконної подорожі. У мені змішалося три нації – українська, бандерівська та хохляцька. До Чернівців приїхав відомий волонтер-десантник з Херсона дядя Гріша. Григорій Янченко у свої 77 років на колісному візочку їздить туром Україною та збирає кошти на дрони для ЗСУ. В яких містах, крім Чернівців, встиг побувати, з ким зустрівся, розкажуть наші журналісти.
Григорій Янченко, більш відомий як дядя Гріша, з міста Херсон. Після служби в радянській армії втратив обидві ноги та пальці на руках. Переніс 34 операції. Волонтерством займається з 2014 року, аби допомогти Збройним силам України.
Мене інколи люди військові, приїжджаючи на схід, військові запитують: ну слухай, тобі. На початок війни 2014 року мені було 68. От, вірніше, 67.
А вони говорять, ну в такому віці, ну ти розумієш, скільки ж ти можеш працювати, і це ж дуже тяжко, а потім іще їздити, передавати. Я говорю, поки ви будете стояти тут, до тих пір я буду працювати, наскільки мені дозволить моє стан здоров'я мого і можливості.
Відомим Григорій Янченко став після початку повномасштабного вторгнення. Вже в окупованому Херсоні виступав з гімном та українськими піснями у людних місцях.
Слава Україні! Слава нації! Російській Федерації! Слава Україні! Слава нації! Російській Федерації!
У нас в Херсоні були і буряти, і чеченці, і денерівці, і ЛНРівці. Всі були народності, які там присутні. Але вони, розумієте, ті ж буряти, що вони розумілися в цій музиці? Нічого. Що вони розумілися в тому, ну, прапор то прапор, а що він означає для них, вони нічого цього не розуміли. Вони розуміли те, що бачать інвалід, бачать каліка, ну, їм кидають. І одного разу був такий випадок, що йшло 3 орка, ні, 5 чи 6 орків йшло, із них 3 підійшло і кинули гроші російські рублі. Ви розумієте, люди, знаходячись під окупацією, вони бояться всього, але ти своїми піснями, ти своїм вчинком, ти надаєш їм можливість вірити в те, що прийде українські війська, прийдуть, звільнять, і все буде добре.
Григорій Янченко їздить по Україні, збирає кошти на безпілотники для українських військових.
Із того, що я відвідав, можете, як кажуть, отут побачити ті міста, які я вже відвідав. У планах дуже багато, планів дуже багато, але, ви розумієте, дай Боже, щоб краще я не відвідав інші міста, а щоб війна закінчилася. Оце мене, говорю, просто в мені змішалося 3 види крові. Українська, бендерівська і хахляцька. Оце в результаті цього отримали ми такого індивідуума, як я.
Під час інтерв'ю до волонтера з Херсона підходили чернівчани та гості міста.
Мені так сказали, що саме людне місце – це Починаючи від початку вулиці Ольги Кобилянської і там десь так. Або я буду десь на початку, або, можливо, я просто буду проїжджати по вулиці, або я десь зупинюся посеред вулиці, там десь посередині, і буду стояти, буде звучати музика, будуть стояти прапори, всі будуть бачити. Мені приємно, що вийшов мер, сам мер особисто, привітався, поцікавився, чим я займаюся, хто я такий, звідки я приїхав. Тому мені приємно.
У Чернівцях волонтер планує пробути до кінця тижня. Закликає не бути байдужими, адже потреби військових лише зростають.
Коли підходять жіночки, яким 60 плюс, 50 плюс за, і кидають кошти, мене пробивають сльози. Ви розумієте, люди жили при радянській владі, люди жили при Україні. Можливо, вони щось не дотримували в Україні, але коли вони віддають 50, і що саме головне, молодики дають монети, ну, 5-10 гривень, кидають і йдуть далі, йдуть далі пить каву. Іде бабуся, кидає 50-100 гривень. Я говорю, слухайте, можливо, вам потрібніше, можливо, вам треба на хліб, там, не на що. Ні, ні, це нашим хлопчикам. Як кажуть, на свої потреби, в мене є своя пенсія, але і ту я завжди, коли не вистачає чогось на потреби для армії, я всю цю пенсію скидую туди. Чому? Тому що на даний час у нас головне те, щоб ми звільнили нашу країну.
Олена Крічко, Андрій Миронеску. Новини C4.
Контузії у собак та котів та переламані кінцівки. Чернівецькі волонтери евакуювали постраждалих тварин з Херсонщини. Про те, що необхідно для порятунку, лікування та реабілітації чотирилапих, знає Євген Посайлюк.
Їм потрібна наша допомога. Чернівецькі волонтери проводять благодійний збір для безпритульних тварин. Серед них є і ті, яких евакуювали з окупованих територій. Вони потребують лікування та додаткового харчування. Скільки зараз тварин на реабілітації та хто надає допомогу?
Були тварини, які попадали під обстріл, були, які вчасно евакувалися. Були тварини з рваними ранами, були переохолоджені тварини, бо то було холодно, з пневмоніями багато було. Було багато тварин, які пережили стрес, в стані стресу. Були контузії. До речі, це, от, як кажуть, не постановка, теж волонтерська собака. Зараз у нас на лікуванні.
За словами заступника Чернівецького міського голови Ігора Крохмеля, у Чернівцях станом на квітень близько 1500 безпритульних тварин.
Багато цуценят забрали в Чернівці з Херсону, де вже і знайшли їм сім'ї. Але і в нас теж тут вистачає собак з різними травмами. На ринку у нас на Калинівському, як і на Зеленому, на кожному базарі в нас знаходиться інфекція, яка називається ентерит. Цуценя, тільки потрапляючи на територію базару, одразу хватає цю інфекцію і помирає в дуже страшних муках.
У Чернівцях за день до ветеринарної клініки приносять від 5 до 10 місцевих безпритульних тварин, які потребують лікування та реабілітації.
Ну, найскладніші, можливо, ви і знімали, бачили того собаку, у нього поломаний таз і дві кінцівки. Бували у нас такі тварини, що зломані три кінцівки. І ми справлялися, і якщо ви бачили, собака вже ходить з двома переломаними ногами і тазом. Були складні у нас моменти, коли ми кулю витягували з хребта. З позвоночника паралізований був собака і кіт, витягували кулю, і собака і тварина ходила. Ну, це вже нейрохірургія, але нам вдавалося.
Євгенія Антонець піклується про безпритульних тварин понад 4 роки. 16 квітня зі знайомими принесли до ветклініки собаку, який лежав нерухомо на вулиці.
Їй дуже досталося від людей, тому що от я довго вже підготовую, треба покласти їжу і відійти. Тільки тоді вона підходить і їсть. Ну от вчора вона почала, 2 дні десь вона відмовлялася від їжі, вчора щось вона ще так лежала, трошки ходила, цього ранку вона взагалі злягла. І от ми тепер от намагаємось щось допомогти цій собаці.
Яна Басар, лікарка ветеринарної клініки, доглядає за тваринами, які перебувають на реабілітації.
Принесли його в коробці, знайшли його на парковці під машиною. Що з ним було до цього, ми не знаємо. Не принесли небайдужі люди. Сказали, що не забрати до себе не можуть, тому що в них є свої коти. Він був в дуже поганому стані, очки були закислі, він кашляв, і вся шерсть в нього була покрита маслом. І я звернулася до наших волонтерів, до Ані, нашої дівчинки, і вона не відказалася, сказала, що без проблем, хай котика лишають, ми все, що треба, ми зробимо. Наразі він вже у нас живе другий місяць.
Волонтери звертаються до небайдужих підтримати збір на лікування безпритульних тварин за номером банківської картки 42 46 0010 0085 7601. Євген Пасалюк, Олександра Окіпняк, новини C4.
Переглядають фільми, вивчають походження землі, відновлюють стародавні українські традиції. На базі церкви у Путилі створили простір соціального розвитку. За які кошти його відкрили, які заходи проводитимуть та для кого.
Напередодні Великодня у Путилі для дітей організували майстер-клас з писанкарства. За кошти гранту благодійної організації благодійного фонду «Карітас» Чернівецької єпархії закупили необхідну техніку для новоствореного дитячого простору.
Ми пишемо писанку за допомогою воска. Це дуже інтересно і мені це подобається. Це така моя писанка. Я намалював гілочки, хрест і ХВ Христос Воскрес. Мені було інтересно, тим паче це якраз до свята.
Листівки для ЗСУ гралися тут, лагері робили і зараз до такого дійшли навіть. Буде ще багато майстер-класів, навіть влітку буде ще інтересніше.
Мені подобається бути на таких заходах. Я сьогодні зробив писанку патріотичну, тут герб України нашої, і хрести, і Христос Воскрес, і такі гілочки. Всі, що були заходи, я всі відвідував.
У Путилі на базі Української греко-католицької церкви Покрови Пресвятої Богородиці створили простір для дітей соціального розвитку.
Завдячуючи Карітасу Чернівці, ми взяли участь в гранті на розвиток соціального служіння при парафії. Завдяки допомогі спеціалістів Карітасу, які вже нас вчили, навчали, підказувалися, нам вдалося написати такий проект і здобути там перемогу, де ми отримали значні кошти для нашої парафії. Для нас це дуже багато. І якраз метою гранту було створення дитячого розвиткового простору в селищі Путила. За ці кошти нами було придбано проектор, екран для проектора, ноутбук, принтер, сканер, дитячі розкладні стільці.
Для дітей у просторі планують організувати літні табори.
Дітям у їх віці то дуже багато що цікаво, дуже багато чого захоплює. Ну і ми, може, таку альтернативу їм пропонуємо, щоб світ поза комп'ютерами, поза ноутбуками, поза сенсорними телефонами, планшетами також є дуже цікавий, є чим зайняти себе корисним.
Євген Паселюк, Діана Чігак, новини C4.
У Чернівецькій області зафіксували 100 випадків кашлюку. Цей показник є найвищим за останні 10 років, зазначають у Чернівецькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Зростання захворюваності спостерігається епідеміологами з листопада 2023 року. Серед районів області найвищі показники захворюваності кашлюком реєструються у Вижницькому та Чернівецькому районах.
На кашлюк переважно хворіють діти, особливо він небезпечний для немовлят. Що знають батьки про цю недугу і чи вакцинують своїх дітей?
Це дуже така хвороба, яка вражає зараз діточок, і дуже страшно, коли діти хворіють, це саме страшніше, що може бути. І ми вирішили всі-всі-всі зробити вакцини, жодної не пропускати. Ми в державній клініці все робили, не купляли нічого.
Коклюш – це досить небезпечне захворювання, особливо для дітей до року, адже у дітей немає ще такого кашльового рефлексу, і в дитинки може статися просто зупинка дихання, тому для таких малесеньких дітей досить є небезпечне захворювання. У мене це вже друга дитинка, тому першу дитинку вакцинувала і другу дитинку вакцинувала.
Інкубаційний період кашлюка від 2 до 14 днів після інфікування. Перші симптоми – як ГРВІ.
Нежить, там, підвищення температури, може бути кашель, який потім переростає в судомний кашель. І може бути таке на піку вдиху, може бути зупинка навіть дихання. Лікувати цю хворобу надзвичайно важко, кашель утримується до 2 місяців. Як зазвичай для малюків це стаціонарне лікування, це до місяця в стаціонарі, а далі ще вдома доліковуватися. В важких випадках це антибіотики приймати обов'язково.
У Чернівецькій області цьогоріч станом на 16 квітня зафіксували 100 випадків кашлюка. За аналогічний період торік на Буковині не виявили жодного випадку.
Цей показник є найвищим за останні 10 років. Епідемічна ситуація є неблагополучною, і зростання захворюваності у нас почалося ще з листопада 2023 року, і щомісячно відбувається зростання захворюваності. Серед районів області найвищі показники захворюваності кашлюком реєструються у Вижницькому та Чернівецькому районах.
Цьогоріч у Чернівецькій міській дитячій поліклініці від кашлюку щепили 1500 дітей. Це 24% від загальної кількості, які перебувають на обліку.
Національний календар щеплення включає чотирьохразову вакцинацію від кашлюка. Це в 2, в 4, в 6 і в 18 місяців. В 18 місяців ми закінчуємо вакцинацію від кашлюка. Вже працюю з вакцинацією 20 років, жодного ускладнення після вакцинації на кашлюк я не бачила.
На Буковині за січень та лютий 2024 року від кашлюку вакцинували 3486 дітей. Найбільше щепили у Чернівецькому та Дністровському районах.
Основними причинами зростання захворюваності кашлюком в Чернівецькій області є те, що За останні роки, особливо в 2020, 2021, 2022, коли тривала пандемія COVID-19, охоплення щепленнями проти кашлюка були незадовільними. Значна кількість дітей не отримала планових профілактичних щеплень і відбулося накопичення великої кількості незахищених дітей від кашлюка.
Альвіна Абрамчук, Євгеній Пасайлюк, Олександра Окіпняк, Андрій Миронеску. Новини C4.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на C4.